Звинувачення без реальних підстав. Скарга на адресу головного лікаря трускавецької лікарні Андрія Кульчинського викликала хвилю обурення в колективу медичного закладу. Напередодні лікар Орест Лисик звернувся до очільника міста Трускавця, генерального прокурора України, голови Служби безпеки України та начальника управління Служби безпеки України у Львівській області з проханням перевірити правомірність дій пана Кульчинського. А виконуючий обов'язки міського голови Трускавця Валентина Бодак підписала розпорядження про проведення службового розслідування. Відтак в лікарні було ініційовано збори, на які зібрався весь без винятку колектив. Всі дванадцять пунктів, що вимагають перевірки, головний лікар вирішив озвучити перед колективом лікарні.
Справді у мене цього немає. Я, в принципі, вважаю, що я достатньо знаю працювати кожен день.
Більше того, Андрій Кульчинський особисто відповів на кожне питання, яке стосується його діяльності.
Тому не мав часу, якби організовувати.
Щоправда, за словами лікарів, більшість пунктів скарги були абсолютно безпідставними або надуманими.
Ви можете спокійно працювати, я рахую, звичайно, багато, бо я
Чого лише варте звинувачення у вирубці старих дерев на території лікарні або закиди про дороге авто головного лікаря.
Моя думка і думка, як ви побачили, практично всієї лікарні залишається, напевно, на даний час незмінною. Ми вважаємо, що Андрій Богданович є одним з найкращих керівників не тільки області, але, можливо, і навіть всієї України. За цей короткий, напевно, для головного лікаря час він зробив дуже багато для лікарні. Я не буду зупинятися на певних моментах, але я сам є лікар-уролог, і у нас в відділенні дуже багато чого зроблено нового, найсучасніші методи діагностики, лікування хворих, малоінвазивна урологія розвивається в дуже гарному напрямку. І я вважаю, що ми повинні, ми просто не маємо морального права не підтримати його в цей момент.
Пану Кульчинському колега-скаржник закидав і працевлаштування лікарів з Донбасу. Проте аргументи головного лікаря були більш ніж переконливими.
В тих реаліях, які ми живемо, знаєте, ці сертифікати, вони
До прикладу, лікар Ігор Деркач є одним з кращих спеціалістів державного рівня. Зробив біля десяти тисяч операцій. Відтак важко переоцінити його користь у трускавецькій лікарні. Все новопридбане медичне устаткування сертифіковане. На кожен апарат є всі необхідні документи. Відтак використовується цілком законно. Питання щодо професіоналізму та кваліфікації самого головного лікаря одразу ж зняли самі колеги очільника трускавецької лікарні.
Перш за все, головний лікар є новатор, то є людина майбутнього, яка бачить перспективу, яка бачить шлях, куди йти, чим займатися, хто має займатися і як. І з огляду на то, варто, щоб він продовжував ті речі, котрі він започаткував три роки тому, ставши головним лікарем.
Окремо варто відзначити підтримку, яку колектив трускавецької лікарні висловив головному лікарю Андрію Кульчинському. Його виступ кілька разів періодично зупиняли оплесками підтримки, чого лише варта поява Кульчинського в актовій залі лікарні, коли персонал стоячи зустрів свого керівника.
Розуміючи безпідставність звинувачень на адресу свого керівника, колективом Трускавецької лікарні було вирішено зібрати підписи на підтримку пана Кульчинського та висловити свою солідарність.
Він заслуговує на це, він був весь час з нами, і в цей момент, коли він залишився один, ми повинні його підтримати. На даний час це напис... збираються підписи на підтримку головного лікаря, які е, адресуються до міського голови з проханням, щоб у нас все залишилося на такому прекрасному рівні.
Журналісти і надалі слідкуватимуть за розвитком подій в Трускавецькій міській лікарні. Проте вже зараз констатуємо, що зміни, зініційовані головним лікарем після його призначення, не потребують голослівних фраз. Найкращими експертами є тільки пацієнти, які і можуть давати оцінку роботі головного лікаря та команди. А ще схоже на те, що передвиборчий процес вже стартував в курортному місті. Інакше як пояснити намагання певних осіб очорнити прозору та ефективну роботу головного лікаря?